Усім привіт дорослим та малятам! Поговоримо сьогодні про мальви. Дуже гарні різнобарвні квіти. Мальви. В червоних мальвах цвіт віків, вкраїнська біла хата, в червоних мальвах мами спів і земля моя багата. Мальви, за легендою, це пам'ять про сміливу та безстрашну дівчину, яка любила свій рідний край та свій народ та боронила його від ворогів. Тому квіти мальви для нас, українців, це символ любові до рідної землі, до свого народу, батьківської хати, давня і надійна берегиня будинку. Спробуємо намалювати ці прості, але чудові квіти. Для роботи знадобляться фарби, пензлик, аркуш паперу, розташуємо його по вертикалі, бо квіти високі. Ще знадобиться невеличка перчинка. Спочатку кінчиком пензля намалюємо декілька стеблин різної висоти. Лінії проводимо зверху донизу, на пензлик не натискаємо дуже. Перчинку слід розрізати, це буде штампик для квітів. Квіти зробимо двох кольорів і будемо їх чергувати: червоні та фіолетові, по декілька на кожній стеблинці. Коли змінюємо колір фарби, штампик слід обмакнути об серветку. На верхівках кожного стебла квітки намалюємо пальчиком зелені кругленькі бутони, які ще не розквітли. Між квітами, де є вільні місця, намалюємо зелені листочки.
Мальви гарні, яскраві, високі, і щоб їх ніхто не зламав, намалюємо заборчик, український тин, який роблять із гілочок дерев. Намалюємо ламані лінії. Гілочки переплітаються із стовпчиками. Додамо всередині квітів тичком пензля жовтою фарбою жовтих серединок. Ось такі квіти у мене виходять. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Тож з року в рік, на протязі віків, вони в квіту лишаються без зміни, чарують різноманіттям кольорів, красуні мальви, символ України. До побачення, малята, до нових зустрічей!